Чиї сліди знайшов Кремль в руйнуваннях дамби в Орську?
И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Можливо, це сліди польських бобрів.
Bober! Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra!
Можливо, це сліди американських черв'яків, а можливо, це навіть сліди кротів з українських біолабораторій. Хто заставив жителів Орська купляти надувні матрасики? І кого будуть просити про допомогу жителі Орська? Свого царя? Чи може Бога? А може вони навіть зневірилися в Бога?
Просто можно, ты конченая мразь, бог.
І хто ж, головне питання, хто ж заставить жителів Орська перегризти водопровод в Крим?
Воды нет получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, блядь, когда Крым присоединили, блядь, путепровод воды ебанули, блядь. А до нас нет. Че, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединимся сейчас.